Всім привіт! Сьогодні ми будемо. Е, сьогодні я буду робити з баночками. От так. Бачите, ми насипаємо отакі цибулю, яку ми в попередній серії перемішали.
Часник.
Чесник. А отак перемісуємо часничок і додаємо баночку, щоб це було нам на зимку. І є цілих чотири баночки. Це є баночка під номером один. Ось. І я вам хочу сказати, це перший мій рецепт з цибулею.
З часником.
З часником. Це перший мій рецепт з часником. Я буду, може, з морквою, може, з яблуком, а може, о, з фасолею, до речі. З фасолею буде наступний раз. Ну, до речі, вже перша серія з фасолею вийшла. Подивіться. Там, де ми робимо патички, щоб фасоля росла. Ось. Вже дві готові. Це третя. І накриваємо пізніше кришечками. І подивіться ще другу серію, там я дійсно молою. І коротке відео там, де бабуся нарізає цибульку.
Часничок.
Часничок. Там, де бабуся нарізає часничок. А пізніше я цей часничок отак мию. Ну, усе, ці всі баночки вже готові. Кому сподобався весь цей епізод, ставте лайки, підписка на канал, скоро вийде той, що я знімаю всі відео. А якщо він вже вийшов і ви дивитесь це відео, то тобі ви вже дивитесь цей епізод. Всім, усім, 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 па-па-па-па.